Інформаційні підсумки вівторка, 30 вересня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Зібрали 360 тисяч гривень. У Хмельницькому підсумували першовересневу акцію «Букет зів'яне. Донат врятує». Вітаміни для військових. 500 фруктових наборів передали захисникам, які перебувають в медзакладах міста. Хлопчиків більше. В день міста у міському перинатальному центрі народилося 8 дітей. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Сергієм Лижнюком. Він захищав Україну з 2014 року і з перших днів повномасштабної війни знову вирушив до війська добровольцем. Старший лейтенант Сергій Лижнюк був заступником командира роти, воював у морській піхоті. Останні місяці він боровся з важкою хворобою. 26 вересня серце героя зупинилося. В червні йому виповнилося 40 років. У чоловіка залишилися дружина і син. Поховали Сергія Лижнюка на кладовищі у Раковому.
Діти росли разом, приїжджали в село. Таке є село в Красилівському районі Кучмановка. Гарна дитина була, любляча дитина була, турботлива була дитина для бабусі, для сусідів, щоб були, знали його. Світла дитинка була, розумна була. Так, для нас всіх дуже тяжко. І для рідних навіть не передати, якщо для нас важко, то що про рідних казати.
Хмельницький національний інститут він закінчив. Також він закінчив військову кафедру і служив в рядах України, захищав нашу країну і нас всіх. У нього стався синочок маленький, який за ним буде дуже сумувати, і ми всі. Так сталося, що смерть забрала нашого героя. Він з 14-го року ще на війні. Важка хвороба, і він не видержав лікування.
З Сергієм ми познайомились перший раз, пересіклись в 22-му літом, коли призвали. Ми попали в перший окремий батальйон морської піхоти, і Сергій там був командиром взводу. Я після поранення, він по здоров'ю. Ми вже перейшли потім, нас перевели в тил, в забезпечення. Ну і там вже добре познайомились. Сергій був замкомандира роти, був світлою людиною, доброю і дуже розумною. Ну, здоров'я, як бачимо, війна нам не додає. У нього знайшли вроді як хворобу Лайма.
А потім почалися, так зрозумів, з цим ускладнення. Дружина, син залишився. В прошлому році дочка померла.
Фруктові набори отримали напередодні Дня захисників та захисниць військовослужбовці, які нині перебувають на лікуванні та реабілітації у медичних закладах громади. Це вже традиційна акція, яку у Хмельницькому від початку повномасштабної війни влаштовують щороку. Гостинці закупили за кошти з бюджету громади. Цього разу підготували 500 таких пакунків. Ірина Кондратюк розповість більше.
До міської лікарні вранці прибула автівка із фруктовими наборами. Апельсини, груші, лимони, яблука – такий вміст кожного вітамінного пакунку, який напередодні Дня захисників та захисниць отримали військовослужбовці, що перебувають у медзакладі на лікуванні та реабілітації.
Міська лікарня з початком бойових дій одразу прийняла на себе величезну ношу і сприяла в вчасній наданні медичної, хірургічної допомоги. Також з початком дії нашого реабілітаційного відділення приймає активну участь у відновленні і поверненні всіх військовослужбовців до активного руху. А в разі потреби забезпечує додатково і засобами і реабілітації, та можливість процесу і протезування, в тому числі через різні логістичні центри. Жоден військовослужбовець нічого не купує, і вся медична допомога з усіма розхідними матеріалами забезпечується в повній мірі. Безсумнівно, і процес і харчування. Наразі діє додатковий так званий підсилений пакет, там, де військовослужбовці мають розширений раціон, які забезпечують і надмірний додатковий калораж, і різноманітність їжі. Вони задоволені.
Загалом підготували 500 таких наборів із фруктами та розвезли їх в інші медзаклади громади, де нині перебувають наші військовослужбовці. Гостинці закупили за кошти з бюджету громади.
Можливо, це буде невеличкий подарунок для них, але це дає нам можливість вшанувати їх. Я надіюсь, вони відновлять своє здоров'я, вони поправлять своє здоров'я і найшвидше підуть в стрій для того, щоб в подальшому боронити нашу батьківщину.
Це вже традиційна акція, яку в Хмельницькому від початку повномасштабної війни влаштовують щороку. І не лише до Дня захисників та захисниць. Зокрема, напередодні Великодня, окрім вітамінних наборів, привозять військовослужбовцям паски. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Восьмеро малюків народилися у Хмельницькому міському перинатальному центрі у День міста. Це п'ятеро хлопчиків та троє дівчаток. І матусі, і немовлята почуваються добре і вже готуються до виписки. А сьогодні традиційно приймали вітання від міського голови. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар.
Ілона Дубіневич 3 дні тому вперше стала мамою. У День міста народила сина у міському перинатальному центрі. Хлопчика назвали Марком.
Ми приїхали сюди 26 числа і з самого ранку. Ми були впевнені, що ми народимось 26 числа, але так склались обставини, і я так розумію, малюк захотів народитися саме на День міста, тому ми народилися в час 55 вже 27 числа. Він спокійний, дуже хороший малюсик, налагоджуємо грудне вигодовування, все дуже добре.
27 вересня вдруге стала мамою Аліна Кравченко. На братика вдома дуже чекає її 12-річна донька.
Це мамина квіточка. <laughs> Ну, він дуже спокійний, в принципі, дає спати, це саме головне поки. <laughs> Далі будемо бачити. Звати Платон, синочка. Ось, пологи пройшли дуже добре. Дякую кваліфікованій допомозі лікарів, все зробили дуже гарно, майже безболісно, <laughs> відносно, як це можливо. А так все добре, в принципі. Сподіваюсь на швидке відновлення і далі вже будемо насолоджуватись материнством повноцінно.
Цього року у День міста медикам міського перинатального центру роботи не бракувало. 27 вересня тут народилося восьмеро немовлят.
Три дівчинки, 5 хлопчиків. За цей рік пологів приблизно так само, як і в тому році, 1300 пологів, трошки більше, тобто ми будемо мати десь приблизно ту саму цифру. Пройшли все більш-менш добре, да, була ургентна кесарєва, дівчата будуть виписуватись, хто народжував, буде виписуватись сьогодні, ті, хто було кесарєва, то буде через 2 дні.
Чотири рази на рік – у День матері, у День вишиванки, на Новий рік та в День міста породіллі приймають вітання від міського голови. Цього разу жінкам презентують іграшки та теплі конверти для малечі.
Немає насправді нічого важливішого, ніж народження дітей, і діти – це і є, напевно, сенс нашого життя і найголовніше в цьому житті. Тому я вас щиро вітаю, щиро вам бажаю, щоб Бог вам сили, здоров'я давав, особливо в найближчі місяці. Щиро бажаю вашим діткам здоров'я, щиро бажаю, щоб вони, коли вже будуть трошечки усвідомлювати себе в цьому світі, ніколи не знали, що таке повітряні тривоги, що таке війна, і дійсно жили в Україні під мирним небом, під українським небом і, дай Бог, під переможним небом.
Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Понад 150 педагогів привітали напередодні професійного свята у Хмельницькому. Кращим вчителям, психологам та працівникам профтехосвіти і позашкілля вручили грамоти і подяки. День працівників освіти відзначають в Україні у першу неділю жовтня. Тож вітання прийматимуть майже 5 тисяч освітян Хмельницької громади. Ірина Аріон продовжить.
12-й рік в умовах війни, четвертий під звуки повітряної тривоги в укриттях і попри все працюють, навчають, вдосконалюються і рухаються вперед, тому що обрали професію вчителя. Напередодні професійного свята у стінах художньої школи вітали кращих педагогів. Світлана Термісін, психологиня початкової школи номер 3, увійшла до списку 40 найкращих шкільних психологів України і вже не один рік є спікеркою майстерок і тренінгів у Хмельницькому та за його межами.
Надзвичайно приємно подвійно, що і відзначили команду всіх наших психологів. Пройшли навчання у місті Київ, очне. І я пишаюсь тим, що ми маємо можливість ділитися з громадою міста, працювати не тільки у наших школах, а працювати заради громади. Відчуваємо і підтримку центру, і стаємо самі стійкі серед стійких.
Грамоти й подяки вручили 158 педагогам Хмельницької громади. Серед них перекладачка з жестової мови нашої телерадіокомпанії та керівниця інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак, а також філологиня Вікторія Бевза, котра майже півроку є ведучою телевізійної програми «Мова про мову». Каже, вчителям важливо відчувати підтримку.
Дітей, батьків, батьків вчителів, дітей вчителів. Тобто це така тристороння має бути кругова підтримка для всіх. Я в професії відносно зелена, <laughs> тому що я тільки 5 років працюю.
Дорогі вчителі, прийміть найщиріші слова вдячності за вашу невтомну тепло сердець і щедрість душі.
Це мій шостий рік вже, але насправді маю вже трошечки здобутків.
Хай ваші серця ніколи не втомлюються дарувати добро.
Я маю сертифікацію,
Хай у ваших домівках панує радість і злагода.
брала участь у вчителі року.
І
Вони організовують збори для ЗСУ, створюють авторські відеоуроки, проводять спортивні і творчі змагання, готують переможців олімпіад і конкурсів та діляться досвідом. Адже хмельницька освіта сильна і життєдайна.
Щотижня у нас відбуваються заходи. Це і марафони педагогічних ідей, це вебінари, це семінари, це майстер-класи, це заняття школи молодого педагога, це заняття школи прогресивного батьківства, це творча лабораторія. Що нас чекає ось-ось уже, це осінній марафон педагогічних ідей, де кожен вчитель, кожен вихователь, кожен педагог може поділитися своїм досвідом у форматі вебінару 15-хвилинного. Просто якийсь інструментарій, але такий, що бери і роби.
Напередодні Дня працівників освіти було відзначено 88 працівників освіти. Це як педагогічні, так і непедагогічні працівники закладів загальної середньої освіти та професійно-технічної освіти. Напередодні свята хочеться побажати їм в першу чергу міцного здоров'я, витримки, взаєморозуміння в колективі з батьками, щоб всі негаразди оминали їх стороною. Ну і, звичайно, всім Мирного неба та швидкої перемоги Україні.
Цієї неділі вітання прийматимуть майже 5 тисяч освітян Хмельницької громади. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Понад 360 тисяч гривень вдалося зібрати в рамках акції «Букет зів'яна. Донат врятує» у Хмельницькому. Влаштували її третій рік поспіль у День знань. Цьогоріч до ініціативи долучилися 24 навчальні заклади громади. За зібрані кошти представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» придбали FPV-дрони, екофло, тепловізор, ліки та інші необхідні для бійців речі. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Замість квітів – 36 тисяч гривень на підтримку військових у День знань. Саме стільки зібрали цьогоріч учні та вчителі гімназії номер 28 імені В'ячеслава Чорновола під час благодійної ініціативи «Букет зів'яне. Донат врятує». Директор гімназії каже, долучаються до акції третій рік поспіль.
Трішки менше, ніж минулого року, але я думаю, що в майбутньому це все буде продовжуватись і ми надолужимо те, що не змогли зібрати цього року. Акція тривала, направду, декілька днів, тому що люди ще долучалися, приносили і в наступні дні після першого дзвоника.
Втретє долучились до ініціативи й учні та вчителі початкової школи номер 1. Цього разу зібрали майже 32 тисячі гривень. Для цього влаштували акцію у форматі лотереї.
Це були смаколики, спечені нашими учнями, це були наші брендові сувеніри. Тобто все те, що могли діти собі взяти на згадку про перший день у школі. Найактивнішими були першокласники, всі 9 перших наших класів. Ось вони саме зробили і найбільший донат.
Загалом до акції долучились 24 навчальні заклади Хмельницької громади. Усім разом вдалося зібрати понад 360 тисяч гривень. Кошти передали громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». А волонтери придбали FPV-дрони, зарядні пристрої і модулі до них, тепловізор та інші необхідні для бійців речі. Зокрема, закривали запити бійців 106-ї окремої бригади територіальної оборони та прикордонників.
Завжди дуже не вистачає як FPV-дронів, не вистачає зарядних станцій, не вистачає екофло, тому що бувають моменти, коли десь позиція під обстрілами, і при виході з позиції обладнання воно втрачається або воно розбите. І після таких виходів нам треба все це відновлювати. Ну а це все потребує допомоги волонтерів, допомоги людей. І з вашою допомогою ми справляємося з цим. Дякую всім навчальним закладам, які доєднались до цієї допомоги. Дякуємо волонтерам захисту теж за те, що доєднались до цього збору і зробили таку велику роботу.
Вся ця техніка і все, що ми отримали, буде ефективно використовуватись в нашій роботі по знищенню ворога.
Три пункти ще не закуплено: це EcoFlow, генератор інверторний бензиновий і ліки, і вітаміни, бо холода наступають, і ми почали отримувати запити на ліки від хлопців з передка, з бліндажів, з окопів. Частину ми вже перед сьогодні передали, і частину новою поштою передаємо, і частину ще їздить наш волонтер, він сам на передок возить це обладнання також.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Відпрацьований ручний протитанковий гранатомет розігрують представники волонтерської групи «Хмельницький армія СОС». Його оздобила петриківським розписом директорка Хмельницької художньої школи Марина Барабаш. Мета – закрити збір на придбання технічних засобів для одного з підрозділів військово-морських сил. Аби долучитися до розіграшу, потрібно зробити донат на суму від 100 гривень. Реквізити на Фейсбук-сторінці благодійного фонду. Також у коментарях потрібно вказати своє ім'я та прізвище.
Наша мета 50 тисяч, і це для оргтехніки. Це ноутбуки і все, що потрібно для тих, хто працює в повітрі. Перелік в нас є, і ми по цьому переліку маємо зібрати та закупити ці речі необхідні. Це окуляри для дронів, акумулятори для розіграшу. Отакий петриківський розпис на зброї презентуємо на тому, хто найбільше задонатить для цього збору. Це робота знов-таки директора художньої школи Марини Барабаш. Виконана, як бачите, чудовими фарбами. Підтримати цей збір і разом всі до перемоги зберемо, допоможемо як самим елементарним, так і чимось таким суттєвим.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!